Міжнародна біотехнологічна лабораторія для обдарованих учнів з'явилася в Івано-Франківську. Її започаткували Прикарпатський національний університет та Мала академія наук України. За словами керівника нової структури професора Володимира Лущака, здібних школярів тут залучатимуть до виконання дослідницьких робіт, зокрема в напрямках генної інженерії. Тож учні отримають змогу поглиблювати свої знання поряд зі студентами та викладачами і отримають доступ до лабораторії. Цими перевагами вже встигла скористатися представниця третьої гімназії Софія Червінська. Дівчина досліджувала якість води в обох Бистрицях.
Дослідження проводила тут в лабораторії, виявляла вміст ртуті, плюмбуму і цинку. Всі норми в межах ГДК, проте ртуть трошки її перевищує. Зручно, тому що мені не потрібно було їхати кудись в інше місто. Зрештою, навіть проби не доводилось консервувати, оскільки Бистриця Солотвинська знаходиться тут недалеко, Бистриця Надвірнянська знаходиться також недалеко, ці річки, які я досліджувала. І проблем не було ні з доставленням проб, ні з проведенням. Всі реактиви були, мені їх надали. Це дуже зручно. До того ж, хороший персонал.
Біотехнології у місцевому вузі вважають однією з найперспективніших наук, а праці місцевих дослідників відомі не лише в українських, але й міжнародних тематичних друкованих виданнях. Тож учні також отримують шанс сягнути не менших висот.
У нас є кому вчити, є на чому вчити. І сам факт того, що наші вчені, наші викладачі, аспіранти і студенти сьогодні є на стажуванні у передових університетах Європи і не тільки Європи, засвідчує про високий рейтинг науки в нашому університеті.
В майбутньому, сподіваються місцеві науковці, обдаровані молоді люди будуть студентами саме івано-франківських вишів, а не шукатимуть кращої долі де-інде.